Усім доброго дня! Сьогодні показуємо вам одномісний атракціон фірми WOW. Це така плюшка, тарілка, ватрушка, бублік, хто як її називає. Називається Ace Racing модель, одномісна на одну персону. Якщо прописати хоч Ace Racing, хоч код 15-1120 на нашому сайті, на який ми лишимо посилання, ви її знайдете. Але насправді у нас дуже великий асортимент водних атракціонів. До речі, у комплект цього атракціону ще йде книжечка. Ось такий невеличкий каталожок, де ви можете в подальшому ознайомитися з усіма плюшками і, можливо, захочете ще придбати собі. Ми цією фірмою займаємося вже дуже давно. У них як одномісні, двомісні, трьохмісні, чотирьохмісні, також аксесуари є. Ну, наголошую вашу увагу на тому, що лишу все ж таки посилання на цю плюшку, ви перейдете і там побачите весь асортимент цієї фірми WOW. І, до речі, вона в Україні одна з єдиних і топових, і дійсно якісних. Такі от, бачите, тут дві ручечки ще вам додатково показую, бо на цій плюшці з цієї сторони є дві ручки, і з цієї. На ній можна і сидіти, і лежати. Експериментуйте і пишіть ваші враження у коментарях.